Рада всіх вітати на каналі. Сьогодні я починаю робити наливку. Для приготування таких напоїв можна застосовувати один вид ягід чи фруктів, а можна брати і різні плоди. Для себе я обрала рецепт, який відомий під назвою «Ягідна наливка асорті». Готують її з усіх видів ягід, які ви зможете дістати протягом літа. Завдяки такому різноманітному складу напій виходить із неповторним ароматом, багатим смаком та насиченим кольором. Її ще називають різдвяна наливка, тому що готова вона буде якраз на це свято. У різних джерелах є певні відмінності у способах приготування та пропорціях основних складників. Щодо пропорцій, я знайшла кілька варіантів рецептів і деякі спробувала на власному досвіді. Отже, відносно кількості ягід можна змінювати кількість цукру та горілки. Приблизно це виглядає так. На кожні пів літра ягід можна взяти по стільки ж цукру та горілки, тобто всіх інгредієнтів буде порівну. Цей варіант мені сподобався, смак насичений та солодкий, неповторний ягідний аромат. Ласуни оцінять. За другим рецептом кількість цукру зменшили вдвічі. Наливка виходить не дуже солодка і, на мою думку, занадто міцна. Особисто я такі пропорції застосовувати більш не буду. В третьому випадку беруть однакову кількість ягід та цукру, а горілки вдвічі менше. Так я ще не робила, спробую цього разу. Про результат відчитаюся в кінці відео. В четвертій колонці цукру і горілки у два рази менше, ніж ягід. Які пропорції обрати, залежить від ваших смаків. Якщо не впевнені у виборі, то можете зробити кілька варіантів невеликими порціями. Наприклад, за одиницю виміру взяти не півлітрову банку, а стакан. Способів приготування є два. Перший полягає в тому, що ягоди поміщаються у банку та засипаються цукром. Посуд накривають марлею, щоби повітря поступало, а комахи не добралися. Банку слід тримати в теплі на сонячному місці та струшувати кілька разів на тиждень, щоб розчинився цукор. Будьте готові до постійного ягідного аромату в кімнаті. При дозріванні кожного наступного виду ягід їх теж додають у цю банку, пересипаючи цукром. Через два тижні після додавання останніх ягід та цукру заливають їх одразу всім об'ємом горілки чи спирту, згідно обраних пропорцій. Закривають кришкою та ставлять в прохолодну комору чи льох на один місяць. Далі проціджують і настоюють ще три-чотири місяці. Другий спосіб відрізняється тим, що кожен вид ягід пересипається цукром та одразу заливається однією порцією горілки чи спирту, згідно з пропорціями. В цьому випадку банку накривають не марлею, а кришкою. Обидва способи я випробувала, причому при однакових пропорціях складників. І можу сказати, що особливої різниці в смаку та ароматі не відчула. Тому для себе вирішила використати другий спосіб, він простіший.
Коли достигли порички, кидаємо і їх до компанії разом з цукром та стаканом горілки. Всі ягоди, звичайно, повинні бути стиглими, не порченими та помитими. Не обов'язково додавати всі ягоди. Ви самі визначаєте, які з них хочете бачити в наливці. Вибираєте ті, які вам подобаються і є в наявності. Головне дотримуватися рецептури. Наприклад, якщо всіх ягід в наливці за літо набереться три кілограми, то цукру теж три, а горілки в моєму випадку півтори літра. А в першому варіанті було б три кілограми ягід, три кілограми цукру і три літри горілки. До речі, кісточки таких ягід, як вишні, черешні і абрикоси, можна видалити, але так роблять не всі. Банку треба ще пару днів струшувати, інакше цукор може не розчинитись. Тепер треба залишити це все у спокої на місяць-півтори, хай настоюється. Після цього проціджуємо. Цікаво, що серед плодів я бачу всі, крім абрикосів. Вони, певно, розчиняються. Ті ягоди, що не мають крупних кісточок, можна використати повторно для десертів або як начинку. Вони досить солодкі. Але треба мати на увазі, що вони під градусом і для дітей не підходять. Проціджену наливку зберігають ще три-чотири місяці. Після цього вона повністю готова. Спробувавши, я зрозуміла, що третій варіант рецепту мені не підходить. Наливка вийшла занадто солодка, густа і тягуча. Отже, краще брати порівну цукру та горілки. А це або перший варіант, або четвертий. Доведеться додати ще горілки, щоб зуби від солоду не звело. Але це лише моя особиста думка. Кожен може вибирати пропорції за своїм смаком. На Різдво будемо смакувати смачним напоєм власного виробництва. Серед зими здається справжнім дивом легкий аромат і смак літа в бокалі. Дякую за увагу! Смачної вам наливки та до зустрічей в наступних відео!